Тільки в кризовій ситуації показують, які люди насправді. Я того вважаю, ДНК-тест — це обов'язково. Виключить помилки лікарів, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обмануть, піти на подлость, хитрость зробити, і ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Оце реальна історія мого кента. Сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: "ДНК зробіть". Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. У мене після того мурашки стали. Бо друга історія у мене є. Виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну взагалі не похожі ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, со временем знайшли сім'ю, де знайшлась та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповториме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка, прикинь, все життя прожити не зі своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків.